Наступна головоломка. У нас є така рівність 5 додати 2 додати 7 дорівнює 4. Наша рівність неправильна. Нам потрібно примістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І ось, і, хто гарно логічно мислить. Без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сирник. Щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей серник, ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 9 додати 2 буде 11, 11 відняти 7 буде 4. 4 рівнює 4. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.